Надзвичайний і поважний посол Королівства Швеція в Україні відвідав релоковане херсонське підприємство на Косівщині.
Це дуже важливо, що підприємство релокувалося і продовжує працювати.
У Івано-Франківську вшанували пам'ять Героя України Романа Гурика.
Ми сьогодні якраз знаходимося біля пам'ятника Романа Гурику, який фактично перший пішов в бій.
Як у Старому Лисці на Прикарпатті відбувався картопляний фестиваль єднання.
Шашлички з картоплею, білими грибочками, пампухи з картоплею.
Надзвичайний та поважний посол Королівства Швеції в Україні Тобіас Тиберг з робочим візитом перебуває на Івано-Франківщині. У Косові він відвідав релоковане підприємство, що займається виготовленням килимів. Переїхало це виробництво із Каховки, що на Херсонщині. Зі слів посла, у Косові він переглянув умови, які створили для українсько-шведської компанії.
Це дуже важливо, що підприємство релокувалося і продовжує працювати. Це є дуже важливо для української економіки, тому що люди мають роботу, забезпечені нею і є дохід в місцеві громади. Тому для уряду це є дуже важливо, навіть скажу, що гіперважливо.
Під час візиту Тобіас Тиберг ознайомився з роботою підприємства та урочисто з головою громади та керівництвом компанії перерізали стрічку на новому верстаті, який виготовили вже на Прикарпатті. Завтра посол Швеції зустрінеться зі студентами та молодими дослідниками в одному із івано-франківських вишів та поспілкується на тему, що таке зовнішня політика, заснована на цінностях, уроки українсько-шведських відносин і поточні виклики.
У дворі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника зібралися викладачі та студенти, щоб вшанувати пам'ять Героя України Романа Гурика. 2 жовтня 2022 року Роману мало б виповнитися 28 років. Його мама розповідає, коли почалася революція гідності, син вчинив так, як колись вона під час помаранчевої революції.
Я дуже чітко згадувала слова мами з татом моїх, так, коли вони мені казали: "Боже, в тебе мала дитина, куди ти їдеш?" Я кажу: ну, якщо ми зараз нічого не поміняємо, і якщо ми зараз не будемо нічого відстоювати, то, в принципі, так все і буде. Ну, і ті самі слова я почула через декілька років, коли він їхав на Майдан, бо ну, це був якби його самий основний аргумент, Бо він мені завжди казав, а ти де була?
З 24 лютого 2022 року Гурики заснували благодійний фонд «Майдан гідності», щоб допомогти потерпілим від російської агресії та Збройним силам України. Дві сестри Романа теж залучені до волонтерської допомоги.
У них немає варіантів не допомагати, тому що вони приїжджають разом з нами, вони пакують коробки, вони це все складають, вони знають, яким чином це все відбувається, тобто вони це все проходять разом з нами.
Ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда каже, зараз у лавах Збройних сил України країну захищають 34 студенти та 9 викладачів.
Ми навіть вели рубрику «Наші на фронті», де наші студенти, які воюють, діляться своїми враженнями, діляться своїм відчуттям того, що для них є незалежність України, що для них є мир. Ми сьогодні якраз знаходимося біля пам'ятника Романа Гурику, який фактично перший пішов в бій. І ми сьогодні можемо про це говорити, тому що саме в 2014 році під час подій Революції Гідності і розпочалася військова інтервенція Росії проти України.
Тимчасово виконуюча обов'язків голови студентського сенату Вікторія Лялюк каже, що подвиг Гурика у 2014 році стає мотивацією студентів до дій зараз.
В першу чергу наша держава має бути вільною та незалежною. А далі ми вибудуємо собі державу мрії.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Впродовж минулого тижня на Прикарпатті медики зафіксували 5 летальних випадків від коронавірусної хвороби. Про це повідомив головний санітарний лікар області Руслан Савчук. Він також закликав жителів Прикарпаття носити захисні маски та дотримуватися дистанції під час спілкування. Зі слів Руслана Савчука, в області фіксують зниження рівня захворюваності на COVID-19, проте незначні зростання реєструють в сусідніх областях – Чернівецькій, Львівській, Рівненській та в більшості регіонів України.
За 39 тиждень маємо зниження захворюваності на 3,7%. На 38 тижні мали зниження на 4,2%. Також фіксується зниження захворюваності серед дитячого населення на 22%. На даний час у нашій області є 2490 активних хворих. Це ті хворі, які сьогодні в переважній більшості перебувають на амбулаторному лікуванні. Окрім того, ми маємо 303 особи, які знаходяться в закладах охорони здоров'я області та отримують медичну допомогу в стаціонарі. Незважаючи на те, що ми сьогодні фіксуємо в себе в нашій області зниження рівня захворюваності, я закликаю всіх до носіння маски, унеможливлювати тісні контакти, збільшувати дистанцію між особою, яка сьогодні може бути в контакті з вами, спілкуватися з вами і може бути інфікованою.
В одній з кімнат соціального закладу живе пані Віра. Їй 80 років. Сюди жінка переїхала із Рубіжного Луганської області. Розповідає, що декілька місяців тому отримала осколкові поранення. Її врятували двоє українських військових. Після тривалого лікування волонтери знайшли житло та допомогли облаштуватися. Зараз пані Віра звикає до нового місця. Каже, тут їй все подобається. Однак сумує за рідною домівкою.
Там терористи були, от за озером, і вони стріляли від тіля. А потім вистрілили ж то і попався, получився цей вистріл, воно таку яму там прямо зробило. У мене були рани, у мене тут і тут, і на голові були. Тут дуже добре. Я так уважаю всіх медперсонал, я ж кажу, що такі хороші, що ну мені не знаю, мені всі подобаються. Я всіх люблю прям, як рідних.
Разом із Вірою Газдик у відділенні стаціонарного догляду у селі Блюдники ще 17 людей. Серед них жителі Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей. Їх сюди також евакуювали з-під обстрілів. Загалом заклад розрахований на 40 ліжкомісць. Не відмовляють у допомозі й прикарпатцям, каже працівниця Галицького терцентру Галина Цівінська. У приміщенні колишньої поліклініки доглядатимуть за пацієнтами похилого віку та з інвалідністю. Для них у відділенні облаштували не лише кімнати, а й кухню та пральню.
Плануємо тут дуже багато чого. Планується і благоустрій покращити, бо зараз тільки початок, але покращиться благоустрій і буде все нормально, щоб люди мали якусь відпочинкову зону. Тут ми облаштували і вже кухню. Планується, що в подальшому столова кімната, де люди собі можуть пообідати. Далі відпочинкова кімната, наприклад, можливо, приїдуть відвідувачі і до тих людей, і до тих людей прийдуть. Вони можуть собі сісти, поговорити, відпочити.
Цілодобово доглядатимуть за мешканцями соціального закладу медичні сестри. На роботу також планують запросити і психолога. Капітальний ремонт у відділенні почали робити ще у травні. На нього витратили понад 4 мільйони гривень. Допомогли з фінансуванням волонтери з благодійної організації «Восток СОС». Також гроші надали з обласного бюджету.
Це стало можливим завдяки участі благодійних фондів, які знайшли кошти на ремонт цієї будівлі і потім її устаткування і обладнання для того, щоб можна було завести людей. З самого початку це планувалось для того, щоб сюди перевести якомога більшу кількість саме маломобільних переселенців, тому що зараз їх на території Франківської області більше 140.
Це ті, що взагалі одинокі, і життя їх уже назавжди пов'язано з доглядом. Ми намагаємося для них зробити дім уже тут. І зробити так, щоб йому було комфортно і так, щоб вони відчували себе вдома.
За словами Оксани Мироненко, на Івано-Франківщині відкрили ще два відділення стаціонарного догляду – у Більшівцях та Лисці. Там також живуть місцеві мешканці та вимушені переселенці. Оксана Мироненко розповідає, що волонтери і надалі шукатимуть приміщення для будівництва територіальних центрів. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
49 прикарпатських надзвичайників допомагатимуть своїм колегам у щоденній роботі, а також розбиратимуть завали у звільнених від військових Російської Федерації селах і містах Харківщини. 2 жовтня на схід країни вирушив зведений загін Держслужби із надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області. Про це Суспільному розповіла речниця ДСНС в області Христина Перцович. З її слів, прикарпатські надзвичайники підсилюватимуть роботу рятувальників на Харківщині, гаситимуть пожежі, допомагатимуть людям, розбиратимуть завали та проводитимуть аварійно-рятувальні роботи.
Всі рятувальники зведеного загону укомплектовані всім необхідним, проінструктовані, підготовлені як психологічно, так і фізично. А найголовніше – це сповнені бажання допомогти людям, які постраждали від війни, так як будуть задіяні до відновлювальних робіт та допомоги населенню, а також підтримки життєзабезпечення населення.
Ми готуємо картоплю по-домашньому. Зараз ще заправимо її перцем і будемо пригощати наших односельчан.
Житель Старого Лисця Олександр Козенчук показує, якою стравою частуватиме гостей. Адже на картопляний фестиваль єднання приїхали жителі з 4 сіл Лисецької громади. Таке свято для них організували вперше. Олександр розповідає, цього року врожай картоплі був хорошим. З неї найчастіше у Старому Лисці полюбляють готувати картопляники або ж деруни, каже чоловік.
У нас можуть казати і бульба, бараболя. Ну, на кожній вулиці своїм жаргоном кажуть. Мандибурка навіть є ще й таке. Ми маємо два мішки на сьогодні, воно вже наготовлених, помито. А то буде залежно від того, скільки сьогодні, як люди вдома їли сьогодні. Що голодні, з'їдять більше, а ні, ми пропасти не дамо це. У нас є і переселенці, ми маємо кого гостити.
Добрим врожаєм картоплі хвалиться і вихователька дитячого садочка з Лисця Оксана Жибак. На благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, який провели також під час фестивалю, вона разом із колегами приготувала з десяток страв з картоплі.
Пиріжки з картоплею, картопляний пиріг, шашлички з картоплею, білими грибочками, пампухи з картоплею, зрази картопляні з білими грибами, Картопляні кекси і десерт такий у нас смачний, картопля називається. У нас велика команда, 12 чоловік. Старалися для того, щоб сьогодні зібрати кошти для ЗСУ, і всі наші працівники були долучені до цього процесу.
Разом із родиною прийшов на фестиваль Мирослав Дрекало. Розповідає, вже встиг купити декілька страв з картоплі.
Голубчики з картоплею, картопля запечена в фользі з салом і я не знаю, як це називається. Це такий крученик з вишнями. Сподобалось, бо можуть діти продавати і допомагати Збройним силам України. Так. Бо ми це все робимо заради для наших збройних бійців, які там воюють на сході України.
Окрім ярмарку, під час фестивалю «Єднання» учасники змагалися у конкурсі «Мішок з картоплею». У ньому переміг житель Стебника Олег Прохасько.
Мішок картоплі. Мішок картоплі. Підняв 25 разів. Піднімав скільки можу. Підняв і все. Ну цікаво, цікаво подивитися, як проводиться фестиваль між людьми. Ну, цікаво, мені то досить цікаво.
Через повномасштабну війну замість Дня села, який святкують у першу неділю жовтня, жителі Старого Лисця вирішили допомогти українським бійцям та об'єднати усю громаду. А картопляний фестиваль придумали, щоб подякувати за урожай, розповідає виконувач обов'язків старости села Олексій Волосянко.
Люди ходять собі, купують, що
Також, з його слів, цьогоріч у громаді посадили 20 тонн насіннєвої картоплі. Її отримали у межах проєкту від ООН. Врожаєм також поділяться із вимушеними переселенцями, які оселилися у Лисецькій громаді.
картопля сорту «Гранада», яка у нас на даний час не вирощувалася, вона у нас прижилась, вродила гарний урожай, хоч ми її ще не вибрали через погодні умови, далі цілий місяць дощ. Але ми зуміли скільки набрати, що її вистачить для сьогодні приготувати і всіх пригостити.
За словами голови Лисецької громади Анатолія Лущака, під час картопляного фестивалю «Єднання» вдалося зібрати майже 85 тисяч гривень. Усі гроші відправлять на підтримку Збройних сил України. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.